Зустрічаються команди, які перебувають на різних полюсах у турнірній таблиці, але, зрештою, і сенс трошечки різний у цих команд, адже вже неодноразово пройдено про те, як створена і задля чого створена друга команда «Металіста 1925».
На прапор звучить.
Чернігів в атаці, прострільна передача! Фу! Що це за рішення від арбітрів? Засовіцький вибив м'яч, ідеально зіграв м'яч, чисто м'яч зіграв Засовіцький. Що за жахливе рішення від бригади арбітрів? Романченко проти Потімкова. Пробиває вправо від себе 55-й номер Чернігова і виводить свою команду вперед на 18-й хвилині. Карпізін тут останньої миті таки не встигає до м'яча. Непогано. І тут би вже довести справу до удару. Панченко пробиває над поперечкою. Ткаченко пробиває. 2 хвилини компенсовано до першого тайму. І в компенсований час вже в атаці Чернігів. Контратака, удар, стійка! Влучає в стійку, від стійки воротаря. І скільки таких епізодів ми з вами бачили у футболі, коли м'яч влучає в стійку, від стійки в воротаря і від воротаря залітає у ворота. Закидання вперед. Тут Засовіцькому не вдається головою скинути м'яч! Він летить у ворота, але Засовіцький встигає його наздогнати. Та рикошет, і м'яч опиняється у сітці воріт Металіста 1925. На початку другого тайму Чернігів подвоює свою перевагу на 51-й хвилині. Рахунок стає 0-2. Ткаченко пробиває. Розіграли штрафний удар футболісти Металіста 1925. Гончаров з м'ячем. Навішує. Не вдається Кондратюку пробити. Антоніо Петрук. М'яч у футболісті Металіста 1925. Петрук з гострого кута.
І тут не вдається вибити м'яч. Вихід віч-на-віч. Матчі 10-го туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги Металіст 1925 Б поступається Чернігову з рахунком 0-2. Романченко реалізував пенальті на 18-й хвилині цього поєдинку. Сердюк подвоїв перевагу Чернігова на 51-й хвилині.
Завершився матч між футбольним.